Крим під потужним обстрілом. Сильні вибухи вкрили півострів. Кримський міст, залишки флоту Р Ф та військові бази під ударом. Атака дуже масштабна. Схоже, паралельно з Курськом у Збройних сил України вирішили потрощити кораблі росіян. Саме зараз, коли є F шістнадцять та допомога від Заходу. У порту Севастополя вибухає і горить. Ряд прильотів у ключових містах. Куди влучили, дивимося у відео. Вітаю вас, будемо говорити про важливі новини. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. У низці районів тимчасово окупованого Криму лунають потужні вибухи. Гучно було в Севастополі, Сімферополі, Феодосії, Керчі та в інших локаціях. Але найяскравіші прильоти були в районі паромної переправи біля Кримського мосту та неподалік гори Мітрідат. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», в районі Кам'янки під Сімферополем стався вибух, після якого спалахнула пожежа. Також над Чорноморським, іншим населеним пунктом Криму, було помічено патрулювання вертольотів і лунали звуки стрілянини. За даними місцевих жителів, перший вибух у Чорноморському пролунав орієнтовно в районі бухти Узької. Згодом стався другий вибух, після якого стрілянина продовжилась. Причини вибухів і стрілянини наразі невідомі, і місцева влада поки що не коментує ситуацію. Також, за словами місцевих жителів, у Феодосію стрілянину було чути у морі. До слова, у Керчі перекрили Кримський міст, у районі гори Мітрідат спалахнула пожежа, а над паромною переправою видно дим. Також місцеві жителі чули вибух у Бахчисарайському районі в напрямку Орлівки. Водночас такі пошкодження зафіксовано у Керчі неподалік гори Мітридат, на якій могла бути уражена З Р П К «Панцир С один» окупантів. Схоже, є приліт на горі Мітридат, де стояв панцир. Після вибуху почалася сильна пожежа, повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». А за словами спікера ОДА «Південь» Сергія Братчука, сили оборони уразили поромну переправу у Керчі та катер окупантів. Цитую. Атака на Крим. Попереднє ураження. Поромна переправа у порту Керчі, катер у Чорноморському, дорозвідка триває. Йдеться у дописі Братчука. Зі свого боку, Міноборони Р Ф відзвітувало про атаку п'яти безпілотників над акваторією Чорного моря. Також стверджувало, що черговим вогневими засобами окупантів було також помічено два безекіпажні катери, які прямували у напрямку півострова. Водночас супутники зафіксували кілька вогнищ пожежі на околицях Керчі, де вночі лунали вибухи. Наголошується, що вогонь спалахнув у районі стели Керч.
Любые возвышенности, горы там под тысячу, то есть под километр, под тысячу метров, на Митридате в том числе расположены П В О противника. Это одна из основных задач сейчас — выбить П В О, чтобы добраться к Керченскому мосту.
То есть э, мы видим последовательное выполнение этой задачи. Подход к Керченскому мосту будет возможен только после того, как мы полностью потушим российские системы зенитно-ракетных комплексов и системы слежения типа вот Каста два и два, как уничтожили недавно СБУшники наши, системы радиотехнических войск, обзорные системы. Сейчас это, сейчас это продолжается. Скорее всего, <clears throat> сегодняшняя ночная атака по Крыму, она основой своей имела как раз уничтожение ПВО для завоевания превосходства в воздухе. Это первый этап завоевания превосходства в воздухе такого рода действий.
Тим часом рух автотранспорту Керченським мостом перекрито. Про це інформують представники окупаційної влади. Тих, хто перебуває на мосту та в зоні огляду, просимо зберігати спокій та дотримуватись вказівок співробітників транспортної безпеки. Йдеться у повідомленні. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», у пробках на Керченський міст вже понад дві тисячі машин. Ну і зазначимо, що, як заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, Кримський міст, який незаконно збудували рашисти після анексії українського Криму, може бути зруйнований у найближчі кілька місяців. Україна має відповідні шанси для цього. Кирило Буданов наголосив, що всі в українській розвідці працюють як над дальніми ударами, так і над знищенням Керченського мосту на території окупованого українського півострова. Це все потребує, скажімо так, комплексного рішення. Робота йде, сказав глава ГУРМО. Водночас на питання журналістів про те, чи буде в найближчі кілька місяців зруйнований Кримський міст, очільник української розвідки відповів, що є шанси для цього. До слова, раніше Кирило Буданов заявляв, що Кримський міст є найбільшою зайвою інженерною конструкцією на окупованому рашистами півдні. Генерал також підкреслив, що цей мостовий перехід має сакральний сенс для окупантів, а його знищення набагато швидше та важливіше, ніж удар по ешелону у вигляді шістдесяти вагонів техніки у повному складі. Ну а далі поговоримо і про те, що днями поблизу населеного пункту Чорноморське в окупованому Криму бійці спецпідрозділу ГУР Груп тринадцять за допомогою ударного дрону «Магура» знищили чергове судно окупантів – швидкісний катер «Тунець». Крім цього, в результаті операції пошкодження також отримали ще три плавзасоби ворога. Їх тип встановлюється. Це вже не перший впольований біля берегів півострова Тунець. Два російських судна такого типу розвідники знищили, а ще два пошкодили в травні цього року, нагадали в ГУР. Швидкісні транспортно-десантні катери проєкту К С сімсот один в окупованому Криму рашисти використовували для патрулювання акваторії та логістики. У розвідці додали, що всього за допомогою морських дронів українського виробництва «Магура» успішно уражено вісімнадцять суден РФ, дев'ять з яких знищено. Ну і бачимо, що Сили оборони України поступово зменшують військову присутність солдатів армії Р Ф в окупованому Криму.
знищуючи їхні військові об'єкти та послаблюючи бойові можливості окупантів на півострові. За словами військового експерта Владислава Селезньова, хоча процес витіснення окупантів з Криму відбувається повільно, він є послідовним і ефективним. Експерт зазначив, що Сили оборони України активно працюють над знищенням військових об'єктів противника на території півострова. Цитую: «Коли ворог змушений ховати свої ракетоносії ближче до Новоросійська, то це точно не про військову присутність. Коли ворог втрачає свої ресурсні можливості П П О та П Р О в Криму, то це також не про військову присутність на півострові», пояснив експерт. Селезньов також нагадав про успішні операції зі знищення ворожих складів з боєприпасами, технікою та іншим озброєнням в Криму, що суттєво ослаблює бойові можливості рашистської окупаційної армії. За його словами, важливо знищити і сам Кримський міст. Він згадав заяви керівників українських спецслужб Кирила Буданова та Василя Малюка про те, що конструкція Кримського мосту є зайвою і має бути знищена. Селезньов каже, що дві тисячі двадцять четвертий рік оголошено роком особливої уваги до окупованого Криму. Цитую: в силах оборони неодноразово заявляли про те, що дві тисячі двадцять четвертий буде роком особливої уваги до окупованого Криму. Ворог має відчути, що Крим – це не їхня земля, а українська. Ця земля буде палати під ногами противника до тих пір, поки останній окупант не залишить територію Криму, підкреслив експерт. І у підтвердження слів військового аналітика зазначимо, що військово-морські сили та головне управління розвідки атакували газову вишку у Чорному морі, де перебували окупанти. Речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук підтвердив інформацію про удар по вишці в Чорному морі. Він заявив, що це була операція військово-морських сил України та головного управління розвідки Міноборони. За словами речника, окупанти використовували цю локацію для джі пі ес-спуфінгом, аби зробити небезпечним цивільне судноплавство. Цитую: «Допустити цього ми не можемо. І так, за півдоби до ураження ворог закинув на платформу обладнання та військовий персонал. Цивільних там не було. Штатний функціонал платформи не виконувала», заявив речник. Кримський вітер при цьому додає, що після удару по вишці спалахнула пожежа. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!